Музика, казкові персонажі, неймовірна атмосфера свята – так у театрі «Академія руху» вітали гостей. Цими вихідними в театрі музично-пластичних мистецтв «Академія руху» відбулося свято для особливих дітей. На виставу «Покахонтас» запросили хлопців та дівчат, які виховуються в родинах, якими опікуються громадські організації «Промінь надії», «Фонд об'єднаних сердець», «Ми можемо», «Сонячні діти Криворіжжя», «Веселка» та «Берегиня душі».
Вас вітає Криворізький академічний міський театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху». І сьогодні ми запрошуємо вас на е, виставу «Покахонтас». Це музична казка, яка розповідає історію індіанської принцеси. Сьогодні у нашому залі і діти е, категорії з багатодітних сімей, і інвалідів, е, діти, батьки яких загинули на фронті, яких військових, які ще зараз захищають нашу суверенність України.
Музична казка «Покахонтас» від акторів театру «Академія руху» зібрала у залі багато оплесків. Казкові герої, яскраві декорації, музика та пластичні номери зробили цей день незабутнім для дітей та їхніх батьків. Після вистави на гостей чекала весела дискотека біля новорічної ялинки. Разом із дітлахами танцювали й ростові ляльки, казкові персонажі, які додали заходу ще більше чарівності.
Сьогодні на запрошення команди фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» ми маємо можливість відвідати театр «Академію руху» та подивитися чудову виставу, виставу «Покахонтас». А для наших родин в умовах сьогодення це можливість вийти з чотирьох стін, отримати позитивні емоції, відчути атмосферу свята.
Після казкової вистави та веселої дискотеки біля новорічної ялинки на дітей чекали солодкі подарунки. Організатором зустрічі став фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива», який уже п'ятнадцять років дарує дітям радість у новорічні дні, приділяючи додаткову увагу сім'ям з особливими дітками. Завдяки муніципальній програмі соціального захисту для таких сімей передбачені щорічні виплати. У дві тисячі двадцять п'ятому році фінансування соціальних ініціатив продовжиться. На підтримку осіб з інвалідністю заплановано п'ятдесят два мільйони гривень.
Особлива вистава, особлива зустріч. Це зустріч для діточок з особливими потребами. В нашому місті таких три тисячі родин. Це наша вже добра традиція. п'ятнадцять років наш фонд «Українська перспектива» проводить таке свято. Дітки дивляться дуже хороші вистави, отримують дуже хороші подарунки. Я хочу подякувати нашому театру міському «Академія руху», який підготувала чудову виставу «Покахонтас». Дуже Дуже гарно.
По завершенню свята всі дітки отримали солодкий сюрприз. Загалом у період новорічних та різдвяних свят у Кривому Розі подарунки з солодощами отримають тридцять чотири тисячі дітей. Це діти військових, переселенців, багатодітних сімей, діти з інвалідністю та ті, які постраждали внаслідок воєнних дій. Свята тривають, і кожна дитина, яка відвідує заходи, отримає не лише приємні солодкі пакунки, але й частину добра, турботи та любові. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.